Рубрика «Соня на капоті».
ДБР ініціювало арешт нерухомості художниці Соні Морозюк. Нагадаємо, що мова йде про наречену того самого Романа Гринкевича, котрий разом із своїм батьком Ігорем Гринкевичем та групою спільників обікрали ЗСУ на мільярд. Що ж стосується Соні, то вона усіляко відкидала будь-які звинувачення у фінансових зв'язках з родиною Гринкевичів та доводила, що нерухомість у столиці та елітні авто купила на свої власні кошти. Та й взагалі досить швидко відмовилась від недавнього коханого, рятуючи свою репутацію. А ще Соня поспішила рятувати майно, заклавши його під заставу власній матері, щоб уникнути конфіскації. Що досить дивно, адже якщо все куплено на свої, то й боятись, мабуть, нічого. Але ДБР, зрештою, таки поставило крапку в легенді дівчини про захмарні статки та остаточно підтвердило, що активи Соні були куплені на корупційні гроші Гринкевичів і підлягають конфіскації. Тому ще одна казка про прекрасну принцесу та її принца розбилась. І далі буде.